Вітаю, я Олена Трибушна, ви дивитесь канал «Є питання» і це традиційний підсумковий випуск тижня, в якому ми коротко за 20 хвилин аналізуємо головні теми останніх 7 днів. Сьогодні почнемо з новин антикорупційного фронту. Тут було багато цікавих подій цього тижня. Журналісти проекту «Схеми» знайшли російське громадянство у, на хвилиночку, чинного заступника голови Верховного суду України Богдана Львова. В 2017 році під час конкурсу на цю посаду Львов зазначив в анкеті, що немає громадянства іншої країни. Журналісти стверджують, що Львов має його ще з 99-го року. Причому у 2012-му він їздив в Москву, щоб оновити паспорт, оскільки йому виповнилось 45. І станом на дату виходу цього журналістського розслідування Львов не вийшов з громадянства Росії. Його російський паспорт серед недійсних не значиться. Більш того, дружина судді Інна Львова також має громадянство Росії і володіє квартирою в Москві. І про це суддя у своїх деклараціях не згадував. Сам Львов заявив журналістам, що російського паспорту немає. Каже, почерк на документах про отримання паспорту схожий на його, але щось він не пригадує ні як їздив в Росію, ні як переоформлював на дружину квартиру. Ну, не пригадує і все. Сподіваюсь, пам'ять судді Львову освіжить Служба безпеки України, де журналістам підтвердили, що таки володіють інформацією, яка може свідчити про наявність російського громадянства у нього. В статті 126 Конституції України написано, що громадянство іншої країни у судді є підставою для припинення його повноважень. Тому можемо чекати, що Верховний суд України очиститься в ці дні від громадян Росії. І ще про судову систему є привід вам розказати. Минулого тижня, 5 вересня, виповнилось рівно 3 роки, як в Україні працює Вищий антикорупційний суд. Скорочено його називають ВАКС. Ви в коментарях просили мене розповідати тут про роботу антикорупційних органів, і це якраз чудовий привід зробити це в сьогоднішніх підсумках. За 3 роки роботи ВАКС ухвалив 81 вирок у справах, які розслідували детективи Національного антикорупційного бюро. Серед цих справ, серед засуджених – прокурори, СБУшники, судді, керівники державних підприємств та чиновники різного рівня. Наведу вам лише кілька облич і історій, які ви точно пам'ятаєте. Пам'ятаєте, приміром, фантастичний проект кінця епохи Януковича «Повітряний експрес» з Києва в аеропорт Бориспіль.
Повітряний експрес до міжнародного аеропорту Бориспіль будуватимуть китайці. Вони ж і прокредитують проект.
2010 рік. Янукович прорубав вікно в Китай, а його посіпака Каськів заходився будувати до Євро-2012 швидкісну залізницю зі столиці в аеропорт. Повітряний експрес побудували ніколи, тупо тому, що вкрали всі гроші. В травні Вищий антикорупційний суд відправив двох колег Каськіва, які їх вкрали, на 11 років за ґрати. Директора нацпроекту Геннадія Дяченка і юриста Каськіва Івана Радика. Самого Каськіва, здивую вас, судити за те, що він був ідеологом розкрадання сотень мільйонів гривень, виділених на так звані національні проекти Януковича, очевидно, не будуть.
Генеральна прокуратура екстрадувала його з Панами за інше дрібне розкрадання, і умовою видачі Каськіва було те, що його не притягатимуть до кримінальної відповідальності за інші злочини. Зручно, причому усім. Ще один приклад і ще одне знайоме вам обличчя – Юрій Гримчак, чиновник вже наступного уряду, екс-заступник міністра тимчасово окупованих територій Кабміну Гройсмана. 23 лютого цього року Вищий антикорупційний суд дав Гримчаку 10 років з конфіскацією за вимагання мільйону доларів хабаря. З конфіскацією. За мільйон Гримчак обіцяв порішать проблеми з дозвільними документами власникам ринку «Рибалка», який стояв в Києві на землях, які є об'єктом культурної спадщини. Національне антикорупційне бюро затримало Гримчака на хабарі в 2019-му і ось зараз, через 3 роки, екс-заступника міністра відправили в камеру на цілих 10 років. Ви пам'ятаєте, щоб українські суди садили екс-посадовців на 10 років за корупцію, до того, як було створено Вищий антикорупційний суд? Я ні. Тимошенко і Луценко не рахуються, саме ті їх справи були очевидно політичними. Ось іще один поважний пан, людина обов'язку, як бачите, і директор Інституту агроекології та природокористування Національної академії наук України. Тепер вже колишній, бо найближчі 8 років пан Орест Фурдичко проведе в камері. В червні Вищий антикорупційний суд остаточно відправив пана Ореста за ґрати з конфіскацією за те, що пан академік вимагав хабару півмільйона доларів у комерційної структури за виділення під будівництво земельних ділянок, які належать інституту. І перший транш 300 тисяч доларів він отримав. За цим його, власне, і заскочило Національне антикорупційне бюро в 17-му році майже в новорічну ніч. Наступну новорічну ніч академік Фурдичко зустріне у в'язниці, можливо, навіть у вишиванці. Це я вам навела приклади лише тих фігурантів, чиї обличчя вам мають бути знайомими, і ці обличчя ви ніколи б не побачили за ґратами, якби в Україні не створили систему антикорупційних органів. Для тих, хто не в курсі чи не дуже стежить за цією темою, цих органів 3. Ще раз назву їх, бо ви маєте знати. Злочинами в сфері корупції в Україні займаються 3 нових інституції. Це Національне антикорупційне бюро, яке розслідує справи, спеціалізована антикорупційна прокуратура, яка здійснює нагляд за цими розслідуваннями і представляє ці справи в суді, і, власне, Вищий антикорупційний суд, який виносить вироки у цих справах. НАБУ і САП створили 7 років тому, антикорсуд лише 3 роки тому. До речі, показовий приклад їх роботи – це самі судді. Серед засуджених Вищим антикорупційним судом найбільше якраз суддів, про що я вам періодично розповідаю, тут на Є питання. Ось за цим посиланням була недавно цікава історія про недоторканого харківського суддю Сергія Лазюка, якого не міг посадити жоден український суд, а Вищий антикорупційний посадив в серпні на цілих 7 років. Щоб ви розуміли, до створення ВАКС у справах НАБУ звичайними суддями було ухвалено Нуль вироків щодо суддів-хабарників, бо судді суддів не саджають. А за 3 роки роботи ВАКС ухвалив уже майже два десятки рішень по суддям. Судді почали отримувати реальні тюремні ув'язнення. Так, система працює поки що не ідеально, і я не знаю, чи запрацює колись вона ідеально, бо попередня влада і ця влада постійно намагалася і намагається поставити своїх людей на чолі цих антикорупційних органів. І це, по-перше, доказ того, що і ті, і ті крали і крадуть, і їм є чого боятися і що ховати. А по-друге, це доказ того, що ці органи потрібні. Принаймні, поки ми не перезавантажимо всю систему так, що антикорупційними у нас будуть всі органи, всі суди і вся прокуратура. А доти ми будемо вимагати, щоб до цих нових органів не лізли своїми брудними лапами усілякі Татарови і не намагались зробити їх ручними. Так, як ми домоглись цього у випадку з призначенням нового керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури Олександра Клименка, де 2 роки вже чинна влада намагалась призначити головним антикорупційним прокурором свою людину. Цього тижня Олександр Клименко підписав підозру народному депутату Андрію Деркачу у державній зраді та незаконному збагаченні. Деркача оголошено в розшук, є дозвіл на його затримання. За даними слідства, Деркач давно був завербований російською розвідкою. Він курував створення низки охоронних структур в Україні, які мали взяти участь у захопленні України. На цей проект росіяни раз на кілька місяців передавали Деркачу по 3-4 мільйони доларів. Значна частина цих грошей осіла в кишенях самого Деркача. За це його і підозрюють у незаконному збагаченні. У 19-22 роках він одержав більше півмільйона доларів від спецслужб РФ за дискредитацію України на міжнародній арені та блокування інтеграції України до Євросоюзу та НАТО. Під час обшуків у помічників, охоронців та дружини Деркача знайшли купу готівки, листи від ФСБ, аудіоплівки, ручку з прихованими камерою та мікрофоном. Деркач, нагадаю, випускник Академії ФСБ РФ. Його батько був генералом КДБ і в кінці 90-х очолював Службу безпеки України. Знову ж таки питання, куди весь цей час дивилась Служба безпеки України Івана Баканова і де, до речі, зараз сам Баканов? Наостанок, замість крапки, зараз у нас починається конкурс на нового директора НАБУ замість Артема Ситника, повноваження якого скінчились у квітні. І в травні скінчився термін повноважень голови Верховного антикорупційного суду Олени Танасевич. Тому на нас, очевидно, чекають нові баталії за те, щоб антикорупційні органи очолили незалежні і професійні керівники. Тепер до головної теми – війна і ситуація на фронті. В минулих підсумках тижня ми говорили про те, як довго триватиме війна і що для цього нам потрібно. Я розповідала про статтю, яку написали Валерій Залужний і Михайло Забродський. А цього тижня я розповідала про те, які наслідки буде мати успішний контрнаступ Збройних сил України на Харківщині. Це ще один привід підписатись на наш канал. Ми кожен день розповідаємо тут про важливі для країни речі. Цікаві і, я б сказала, оптимістичні думки озвучив цього тижня Микола Сунгуровський, директор військових програм Центру Разумкова, про війну. Він вважає, що розрахунок на те, що війна триватиме до наступного року і, можливо, і наступного року, це скоріше песимістичний сценарій.
Аргументує він це тим, що у росіян досить сильна перша лінія наступу та оборони, але їх проблеми з логістикою ускладнюються з кожним днем. А сили, які росіяни мають для утримання захоплених територій, так звані другий та третій ешелони адміністрації, це нерегулярні війська, Росгвардія, поліція і спецслужби, які не мають відповідного озброєння і заточені під виконання завдань не оборони, а упокорення населення. І якщо Збройні сили України в ході контрнаступу зможуть ефективно прорвати першу і другу лінію оборони, це може мати кумулятивний ефект, і всі лінії оборони російського угрупування посипляться. Тому песимістичний прогноз, вважає Сунгуровський, це війна триватиме до середини наступного року, а оптимістичний – це якщо все піде так, як ми хочемо і все вдасться, то війна може закінчитися і до кінця цього року. Війну виграє той, хто має ініціативу. Повністю ЗСУ її ще не перехопили, Росія ще має достатньо резервів, щоб завдавати точкових ударів на певних ділянках фронту. Але з'явилися ознаки того, що ця ініціатива переходить до нас все більше, і війна набула незворотнього характеру. Тим часом талановитість українських головнокомандувачів, до речі, визнають вже навіть в ефірах російських пропагандистів.
Недооценка противника, она постоянна. Она и сейчас происходит. Ну вот мы все, да, американская Америка. Ну надо признать, что Залужный талантливый военачальник. Ну это надо признать, это вот просто не обязательно даже стратегом быть, чтобы видеть, что вообще он талантливый мужик, вот в смысле военного дела. Он интересные комбинации это придумывает. Ну, так сказать, надо это признать.
Той рідкісний випадок, коли важко з ними не погодитись. Для перемоги Україні потрібно, очевидно, більше зброї. Цього тижня, 15 вересня, Білий дім оголосив про виділення нового пакету військової допомоги Україні. В ньому боєприпаси до ракетних систем «Хаймарс», системи нічного бачення, обладнання для розмінування, 105 і 155 мм артилерійські снаряди та інше обладнання. Німеччина за останній тиждень передала Україні ще 4 зенітні самохідні артилерійські установки «Гепард». Загалом вони передали нам вже 24 таких артустановки. Також міністр оборони Німеччини Ламбрехт заявила, що країна поставить Україні ще дві системи залпового вогню «Марс-2» і 50 броньованих машин «Дінго». Після успішного контрнаступу Збройних сил України на Харківщині німецькі політичні партії вимагають від свого уряду посилити підтримку України зброєю, зокрема, передати нам танки «Леопард-2» та БМП «Мардер». Дві з трьох партій правлячої коаліції Німеччини виступають за поставки зброї Україні. Але канцлер Олаф Шольц та Міноборони Німеччини зволікають. Останньою відмовкою їх було те, що жодна інша країна не надсилає в Україну західні бойові танки, і вони поки не будуть. Цього тижня європейці домовилися, що 40 німецьких «Мардер» віддадуть Греції, а греки віддадуть нам натомість 40 модернізованих радянських бронетранспортерів БМП-1. Загалом, щоб ви розуміли, такий кругооберт зброї, коли країни Європи віддають нам їхнє старе обладнання, а в обмін отримують новіше для власних збройних сил, в ході цієї війни набув величезних масштабів і дозволив багатьом країнам Європи добряче оновити свої збройні сили. У всіх свої інтереси, але що більше ми вимагаємо, то більше отримуємо.
І ви маєте розуміти, що всю ту зброю, яку ми отримуємо, нам доводиться буквально вибивати в усіх, навіть у штатів. І це постійно робиться з першого дня війни і понині. Колись після нашої перемоги, думаю, ті люди, які це роблять, зможуть розказати, як це було. Багато речей відкриють вам очі на західну бюрократію. Але маємо те, що маємо, і маємо продовжувати просити і вимагати. Хороші новини зі світу тварин маємо цього тижня. Цілий загін цих тварин вдалося полювати в останні дні українським спецслужбам і партизанам. В Херсоні вибухнуло в будинку самопроголошеного ректора педуніверситету на початку тижня колаборантки Тетяни Томіліної. На жаль, вона лише поранена. А в п'ятницю був просто джекпот. В Луганську ліквідовано так званого генпрокурора ЛНР Сергія Горенка.
Охереть, прокуратура в здании взорвалась.
А в Бердянську вбито заступника гауляйтера міста Олега Бойка та його дружину, яка очолювала міську територіальну виборчу комісію з проведення так званого референдуму. А от в Херсоні в п'ятницю трохи промазали. Там сильно прилетіло в приміщення апеляційного суду, яке знаходиться прямо за будівлею Херсонської адміністрації. В ній розміщувались і так званий уряд загарбників, і військово-цивільна адміністрація. За деякими даними, під час прильотів там якраз проходила нарада голів муніципальних округів, сформованих окупаційною владою. Жертви точно були, про це повідомив колаборант Стремоусов, який, на жаль, знову поки що вижив.
Живем в долг. Сегодня был нанесен удар американской системы «Хаймерс» непосредственно по военно-гражданской администрации, если быть точным, прямо в мой кабинет.
Але насправді дуже важливо, що і ЗСУ, і спецслужби повністю зірвали плани колаборантів Кремля провести референдуми на окупованих територіях. А в самому Кремлі тим часом в ці дні почались якісь неоднозначні процеси. В Пітері представники місцевих органів влади неочікувано публічно оголосили про свій намір звернутись до Державної думи з пропозицією звинуватити Путіна у держзраді у зв'язку з діями російської армії в Україні. Аргументація у них, правда, така собі. Вони печуться не про те, що Путін влаштував геноцид в Україні, а про те, що своїми діями він завдає шкоди безпеці Росії, бо відбувається демілітаризація не України, а Росії. Отаке. Слідом за пітерськими депутатами московські муніципальні депутати звернулись до Путіна з проханням скласти повноваження президента. Їх аргументи: в країнах із регулярною змінюваністю влади люди в середньому живуть краще і довше, ніж у тих, у яких лідер йде з посту тільки вперед ногами. З останнім складно не погодитись, виносьте вже його, а не лише в Твіттер пишіть. Але вони і писати скоро не будуть. Цього тижня всіх цих депутатів російські суди оштрафували за дискредитацію російської армії. Все це зовсім не привід думати, що режим в Кремлі нарешті починає тріщати, але лайно за поребриком принаймні хоч трохи почало бурлити. Не знаю, чи впливають на щось ці поодинокі історії. Мабуть, більше на ситуацію і стабільність в Кремлі впливають невдоволені російські радикали і усілякі там гіркіни, які звинувачують Кремль і Шойгу, і російських генералів у військових провалах в Україні.
Вони вимагають оголосити масову мобілізацію. Кремль масову мобілізацію оголошувати все ще не зважується. Поки що. І поки що кремлівські генерали Путіна продовжують Путіна облизувати, але виходить так собі.
Владимирович Путин, президент Российской Федерации, говорил о наших воинах, как они воюют. И он там сказал фразу о том, что они воюют за свою родину. Я чуть с ним не согласен, может, я не прав, не имею права, но мы воруем за отчизну. Воюем, прошу прощения. А у отчизны, как известно, нет границ.
Чесно, сміливо, хвалю. Продовжуйте воровать за отчизну. Інститут вивчення війни в кінці цього тижня повідомив, що після вдалого контрнаступу Збройних сил і поразки російських військ у Харківській області влада Росії посилює приховану мобілізацію. Продовжують відправляти в Україну наймаргінальніші верстви населення. Цього тижня з'явилось відео, на якому видно, як так званий повар Путіна Пригожин особисто вербує зеків в російських колоніях вступати до його ПВК «Вагнер».
Я представитель частной военной компании. Наверное, слышали, ЧВК «Вагнер» называется. Война тяжелая. На всякие там чеченские и так далее близко не похоже. Расход боеприпасов у меня приблизительно в 2,5 раза больше, чем в Сталинграде.
Повне відео, там 4 хвилини, було на тижні в нашому телеграм-каналі. Посилання на нього в описі під цим відео. Підписуйтесь і подивіться там повністю, і заглядайте туди періодично. Цього ж тижня виклали відео, де видно, як відправляють на війну зеків в Тамбовській області. За неперевіреними даними, з тамтешніх колоній забрали 400 в'язнів і відправили на південь Росії навчатись. Крім того, Рамзан Кадиров закликав усі суб'єкти Російської Федерації розпочати так звану самомобілізацію і не чекати, коли Кремль оголосить воєнний стан. Мовляв, кожен суб'єкт федерації має довести свою готовність допомогти Росії і дати не менше тисячі добровольців. Деякі губернатори такий заклик підтримали. Самопроголошений голова Криму Аксьонов оголосив про формування на півострові двох добровольчих батальйонів. На цьому тлі в окупованому Криму відбувся цього тижня ось який випадок. Викладача Білогорського технікуму звільнили з роботи за те, що він включив в технікумі українську пісню про Байрактар.
Байрактар. Байрактар. Ну, вот так вот они и работают.
Да, Байрактар.
Так.
Викладача Андрія Білозерова арештували на 13 діб. На сторінках його в соцмережах пости з прапорами України і цитати українських письменників. В Криму є люди, які на Україну чекають. Але, як ви, мабуть, зрозуміли, відео правоохоронцям злили його учні. Павлік Морозов прижився в Криму за час окупації. Повернемось ще ненадовго з українського Криму за поребрік. Видання «Медуза» пише цього тижня, що у Путіна нова проблема.
Його непокоїть пияцтво серед його близького оточення та вищого керівництва Росії. Проблема загострилась з лютого. Міністри, їх заступники, віце-прем'єри, працівники адміністрації президента та Ради безпеки Росії, частина керівників державних корпорацій, губернатори знімають таким чином, мовляв, стрес. Через пияцтво стала страждати дисципліна, а плутані публічні доповіді вищого керівництва бачить широка публіка. І це турбує Путіна. Что случилось с подводной лодкой «Курск»?
Она утонула.
Что случилось с ястребами Кремля? Они спились. Не дивно, що до бункера дійшло лише зараз, що перше коло Кремля безпросвітно бухає. Коли читаєш офіційні заяви кремлівських чиновників, давно є враження, що вони квасять. Ось коментар спікера російського МЗС Захарової цього тижня. Вона протестує проти того, що Росію через війну в Україні не запросили на поховання королеви Єлизавети. Захарова пише: «Это кощунственно перед памятью Елизаветы, которая служила в годы Второй мировой войны в рядах территориальной обороны британских вооруженных сил, сражавшихся с нацистами и их украинскими пособниками Бандерой и Шухевичем». А ось це пост ще одного алканавта Медведєва з приводу проекту договору про гарантії безпеки для України, який оприлюднили цього тижня. Про нього я розповідала ось тут. Если эти недоумки продолжат безудержную накачку киевского режима опаснейшими видами вооружений, пише Медведєв, то рано или поздно военная кампания перейдет на другой уровень. Це навіть пияцтвом не поясниш. Твої війська безславно втікають від ЗСУ, а ти в телеграмі погрожуєш НАТО. Це ж білка. Про цей документ про безпекові гарантії для України, через який в п'яному угарі істерить Медведєв, я розповідала цього тижня за цим посиланням. Він отримав назву Kyiv Security Compact. В ньому поки що описані лише принципи домовленості, під якими Україна хоче бачити підписи ряду країн-гарантів. Його головні автори – голова Офісу президента Андрій Єрмак і колишній генсек НАТО Андрес Фог Расмуссен. Цей договір буде лише рамковим документом, а головні зобов'язання гарантів будуть зафіксовані в двосторонніх угодах між Україною і країнами-гарантами. В переліку цих потенційних гарантів зникли нарешті Китай і Росія. Серед них зараз США, Велика Британія, Канада, Польща, Італія, Німеччина, Франція, Австралія, Туреччина, а також країни Північної Європи та Балтії, Центральної та Східної Європи. Фактично, Україна пропонує цим країнам взяти на себе офіційно ті зобов'язання, які вони виконують зараз – постачання зброї нам і швидке введення санкцій проти Росії в разі нападу. Головна ідея в тому, щоб держави-гаранти забезпечили Україну зброєю і допомогли нам побудувати підприємства військово-промислового комплексу з тим, щоб ми самі могли виробляти озброєння для власної армії і себе захищати. Важливо, що цей безпековий договір не буде замінником НАТО. Зусилля щодо членства України в НАТО будуть докладатись паралельно. В Офісі президента розраховують на підписання першого базового документа до кінця року. Тоді, очевидно, і буде більш зрозуміло, наскільки зобов'язуючим може він бути і чи буде він гарантувати Україні безпеку в інший спосіб, ніж гарантував Будапештський меморандум, точніше, не гарантував. Ну і головне, чи захочуть підписуватись під такими зобов'язаннями Названі країни. Ну і остання тема, якою хочу торкнутися сьогодні у підсумках. Росія цього тижня після поразки на Харківщині влаштувала ракетний терор з обстрілами інфраструктурних об'єктів України. Так вони демонструють нам, що буде взимку. На російському телебаченні прямо кажуть, що влаштують нам гуманітарну катастрофу.
Очень был неплохой удар, я считаю, и достойный по выведению объектов энергоснабжения. Причем, если всю Украину с энергоснабжения вывести, то через 2 недели мы получим шикарный эффект, я вас умоляю. При отсутствии электричества не будет ничего. Ни транспорта, ни обеспечения любого. Когда мне говорят, ну что, ведь железной дороги на тепловозе проедут. Проедут. А система управления этой железной дорогой, а продукты, скоропортящиеся в магазинах, а вода, которой не будет нигде, ее только вручную ведрами не носить. А канализация, которая в миллионных городах буквально через неделю придет к шикарному коллапсу. Говорят, будет гуманитарная катастрофа.
І погрожують вони не лише нам, а усій Європі. Лукашенко виклав днями відео, на якому заготовляє дрова під ось такі слова.
Так. Хорошая, Александр. Хорошая. Не дадим, Семенович, Европе замерзнуть. Поможем нашим братьям. Может, и они когда-то нам помогут.
Газпром, як ви, мабуть, бачили, теж виклав напередодні відеоролик, в якому вони лякають європейців, що ті взимку замерзнуть без російського газу.
Зима будет большая. Вот взгляни-ка за рекой. Тихо осень умирает, машет желтою рукой.
Євросоюз цього тижня зі свого боку запевнив, що вони налаштовані таки відмовитись від російських енергоресурсів, які Путін зробив знаряддям економічної війни. Газові сховища європейців майже заповнені, і Єврокомісія представила цього тижня новий план, як пережити зиму в умовах газової блокади і де взяти гроші на підтримку населення та бізнесу. Це буде непросто та дорого, але голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, представляючи цей план, сказала, що Європа вистоїть і підтримає Україну, а Путін програє. Найсмішніше, що в тому ролику, яким Газпром лякає Європу тим, що вона замерзне взимку, замість кадрів замерзлих європейських міст показують кадри російського Красноярську, який, на хвилиночку, не газифікований взагалі, і опалюють місто вугіллям. А змонтований цей ролик під пісню на слова поета Юрія Візбора, з якої росіяни викинули центральний куплет. Звучав він в оригіналі так. «Плачут мокрые осины, плачет дедушка Арбат, плачет синяя Россия, превратившись в листопад».
Ось вам і вся квінтесенція Росії з її потьомкінськими селами величі, брязканням зброєю і червоними лініями, які дуже страшні, але їх можна переступати. Насамкінець хочу показати вам одне відео про те, як відключенням газу нам і Європі Росія погрожувала ще багато років тому. Це відео знято в 2008-му. Це популярна російська музична премія «Серебряна калоша». Ведуча Тетяна Лазарєва, в залі Андрій Макаревич, на сцені пропагандист Соловйов співає про те, як Росія перекриє газ Україні і Європі.
У Европы тоже каждый день проблемы. И американский там уже спецназ. Мы лишь улыбнемся, сами разберутся. Ну а ночью перекроем и Европе газ. И улыбка, без сомнения, вдруг коснется ваших глаз. И хорошее настроение не покинет больше вас.
Лазарєва підспівує Соловйову, Макаревич посміхається в залі. Хлопають, підспівують і посміхаються погрозам Соловйова влаштувати газову блокаду Україні і Європі. Якось так. Дорогі російські ліберали, вже тоді про вашу країну було усе зрозуміло, усім, крім вас. Ви посміхались і підспівували Соловйову. Ви самі проїбали свою країну. На цій оптимістичній ноті ставлю крапку в сьогоднішніх підсумках тижня. Дякую, що додивились, дякую, що дивитесь. Є питання. Не забудьте підписатись на цей канал, якщо були тут вперше. Ми тут щодня говоримо про складні речі, які наближають країну до перемоги на обох фронтах, на внутрішньому і на зовнішньому. Не забудьте, ваші коментарі, вподобайки і поширення відео допомагають нам достукатись до більшої кількості свідомих громадян в цій країні. Тому ставте їх, пишіть і дякую окремо усім, хто підтримує нас, зокрема і незалежну журналістику в цілому. Ось імена цих людей, усі посилання, щоб приєднатись до них в описі під цим відео. Чекаю на вас в понеділок. Спокійних вихідних нам, удачі і успіхів на всіх фронтах нашим Збройним силам. Бережіть себе, прорвемось, в кінці кінців все буде Україна. Побачимось!